Роздуми на кожен день. Ісаї 58, 11, Ісаї 40, 11. Дозволь мені вкласти мій мир в саму глибінь твого єства. Коли ти сидиш спокійно у світлі моєї присутності, ти можеш відчути, як всередині тебе зростає мій мир. Ти можеш досягти цього не через самодисципліну і зусилля волі, але лише через відкриття самого себе для моїх благословень. В цю добу незалежності людям вкрай важко визнати свої потреби. Однак я повів тебе шляхом, що виявив твою потребу в мені. Я ставив тебе в ситуації, де твоя сила була безсилою, а слабкості очевидними. Дорогою серед цих посушливих і пустельних місць я наближав тебе все ближче і ближче до себе. Ти дізнався, що найпосушливіші місця можуть буяти квітами миру. Ти навчився дякувати мені за важкі часи і тяжкий шлях, довіряючись тому, що через них я створюю в тобі свій найкращий витвір. Ти зрозумів, що ключем до пізнання мене є твоя потреба в мені, і це найбільший з моїх дарів.